Село, у назві якого, як стверджують історики, латинське слово. Але, як свідчить археологічна знахідка, кремнієва сокира, знайдена на території населеного пункту, існували на цьому місці поселення ще задовго до часів Римської імперії, у період кам'яної доби. Щодо місцевих сакральних споруд, про які відомо дослідникам, то вперше сільський храм згадується у реєстрі церков Львівської єпархії за тисяча сімсот восьмий рік. Пізніше у різні роки було зведено ще кілька святинь. Дерев'яна церква святого великомученика Димитрія Солунського, яку освятили у далекому тисяча вісімсот восьмому році, збереглася до наших днів. Про неї та про село Закрівці, що на Отинійщині, наша сьогоднішня розповідь. Кожного разу, розпитуючись про походження назви того чи іншого населеного пункту, чуємо кілька версій, чому люди колись саме так найменували поселення. Не стало винятком і село Закрівці. Хтось пов'язує це слово з прізвищем його засновника чи власника, деякі дослідники дотримуються іншої думки.
Я найбільше, як історик, схиляюся до тої версії, що є латинське слово, латинське слово креве, тобто кущі, і це, згідно з латинської мови, було село за кущами, розташоване поселення за кущами, тобто за кревами. І так називалося, відси походить назва села Закрівці.
Отож, якщо вірити цій версії, ймовірно, село так назвали латиномовні люди, тобто відбувалося це ще за часів Римської імперії, та поселення тут існувало задовго до появи стародавнього Риму.
Коли прокладалася траса Уренгой-Помари-Ужгород, яка проходила через наше село, була знайдена кремнієва сокира, яка є сьогодні в моїй колекції. І е, що говорить про те, що дійсно на території села було поселення, тому що е, кремнієва сокира була знайдена на глибині приблизно трьох метрів, і вона збереглася в дуже е, гарному стані. І я вважаю, що можливо так, можливо, е, було поселення.
Тобто мешкали тут люди ще за часів кам'яного віку. Щодо перших письмових згадок про село Закрівці, то вони датуються шістнадцятим століттям.
За Габураком, дослідником, він датує першу згадку про село Закрівці тисяча п'ятсот сімдесят восьмого року. Я знайшов документи на латинській, на польській мові, де всюди вказується про Закрівці, говориться, там є акти гродські, акти земські, скарги є. І говориться про те, що і всюди вказується чомусь нерозривно Закрівці, Торговиця. У нас зараз наоборот Торговиця – це центральне село, бо це е, є сільська рада у Торговиці, а Закрівці вже рахувалося як присілок е, до Торговиці. А чомусь у документах всюди вказується село е, Закрівці, а, а, а Торговиця в другому. Я не знаю, чому так.
Щодо сакральних споруд, які були зведені у селі, то вперше церква Святого Димитрія згадується у реєстрі Львівської єпархії за тисяча сімсот восьмий рік. Яка доля тієї будівлі, невідомо. Проте вже у тисяча сімсот вісімдесятому році, згідно з переказами, у Закрівцях вибудували інший храм.
За переказами старожилів нашого села, так було ними розказано, що ще їм переказували їхні там прадіди, що на старому цвинтарі була церковця, невелика церковця побудована. Це був тисяча сімсот вісімдесятий рік. Вона там проіснувала, ну, недовго до вісімсотого року, поки не відкрили цю церкву. Це за переказами людей.
У нас є два цвинтарі – старий цвинтар і новий цвинтар. На старому цвинтарі датувався хрест тисяча шістсот сорок восьмий рік. У це. Значить, тут було і церква, і було, напевно, що е, ну, е, якісь споруди.
Відтак можемо догадуватися, що на старому цвинтарі було зведено кілька церков, принаймні дві, одна з яких вказана у реєстрі Львівської єпархії, а інша та, що згадується у місцевих переказах. Натомість достеменно відомо, що дерев'яну церкву святого великомученика Димитрія Солунського, яка збереглася до наших днів, зводили на початку дев'ятнадцятого століття.
Церкву почали будувати в тисяча вісімсотому році. В тисяча вісімсот першому році була благословенна грамота єпископа Скородинського, який благословив будівництво церкви. В тисяча вісімсот восьмому році церква була побудована.
Це була робота гуцулів. Вони були запрошені до нас на, ну, ще тими давними людьми, і вони цю церкву будували. Це так по історії, це гуцульська робота, робота гуцулів.
Про будівництво церкви гуцулами розповідає місцева легенда, у якій підкреслюються надприродні здатності майстрів горян. Вони втерли носа місцевому пану, який зупинився, аби подивитися на роботу теслів.
Наша церква побудована без жодного цвяха. І у, У, у майстра випав кілок з рук. І попросив майстер цього пана, каже, подайте мені, будь ласка, кілок. Ну, пан обурився, каже, як я можу тобі, я такий поважний, і я буду тобі подавати кілок. На що о, о, майстер сказав, ви не поїдете з цього місця, і ваші коні не рушать. Ну, він дуже довго, пан бив своїх коней, коні так і не рушили. Доки він не пішов, не підняв кілок і, і дав цьому майстру. От така історія.
Чи не той це був пан, який прагнув увіковічнити своє ім'я над входом до церкви? Про його наміри розповідає вже інший місцевий переказ.
Був місцевий можновладець, який мав дуже великі кошти, і запропонував жителям села Закрівці, що давайте я церкву побудую, але при вході у церкву, коли ми будемо заходити, буде викарбано моє ім'я і прізвище. Жителі на це не погодилися, у це, вони сказали, що вони, за допо-, вони самі побудують цю церкву.
Люди своїми коштами, хто донатив, хто, ну, більшість, ну, ходили, збирали по селі гроші, так і люди, хто як скільки могли, давали, і на тих коштах робилася церква, будувалася наша церква.
Відтак, силами громади будували закрівчани свою святиню довгих вісім років. У архівах знайдено відомості, що пізніше церкву було розширено, добудовано.
На території наших сіл Торговиці і Закрівці правили отець Іван Партицький, який був дуже відомим у окрузі, і зазначається в документах, що він у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році добудував церкву у села Закрівці. І саме у цьому вказується документі, яка побудована в тисяча вісімсот восьмому році.
Святиня пережила дві війни. Під час Другої світової село перебувало під окупацією мадярських військ. Свій штаб угорці облаштували навпроти церкви.
Зазначали наші старожили, що під час Другої світової війни церква не була закрита. Зранку приходили, коли були тут на території, бо в нас були мадяри, стояли спільно з німцями. Коли приходили зранку мадяри, відправляли службу, а після мадярів приходили наші жителі села Закрівці і відправляли службу.
Особливо руйнівною для села була та війна. Поблизу села проходив фронт. Активні бойові дії нищили усе довкола.
Постійно проходили арт-дуелі. Найбільша рукопашна битва між радянськими і е, німецькими військами відбулася на, у нас на ставах, дуже велика битва. І всі, хто загинули в цій битві, були, ховали тут на території церкви. Е, Мадяри Дослідили, вже пройшло скільки років, вони дослідили, вони мають карту, що саме тут на території подвір'я було поховано шістдесят шість мадярських солдатів і один німецький.
Єдиний німець – це пілот підбитого винищувача. Совіти, які пізніше зайшли у село, на відміну від мадяр, на богослужіння не ходили, ба більше були нетерпимі до віри Христової. Почувши, що у церкві відбувається служба Божа, одразу ж вдерлися до храму.
Вони при службі вивели священника іменно сюди на, за церкву, і е, один солдат сказав, що я зараз тебе розстріляю. На другий, е, е, інший солдат сказав, о, остав батюшку, он нічого тебе не зробив. Так він сказав, тому що люди це передають до слів. А він сказав, ні, я все рівно його розстріляю, бо він е, проводить службу. Він витягнув е, е, свій е, револьвер і вистрілив. Але куля не влучила священника, куля вбила його коня. А це така була історія, яку переповідають всі.
Зрикошетила.
Зрикошетила. Я думаю, що зрикошетила і вбила його коня.
Та ненависні до віри Божої совєтські антихристи таки не заспокоїлися. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році у селі заборонили богослужіння, а церкву намагалися перетворити на склад.
Люди не дали. То була така, ну, на власні очі я того не бачив, але по, розмо... по розказах людях, людей, що хотіли тут, приїжджали, ну, там, чи з Коломиї, чи з Івано-Франківська, це вже не знаю, хотіли склад якийсь зробити. Люди повстали і церкву не дали. Просто вона була закрита, але ніякий склад тут не був ніколи.
Ключі від церкви люди також зберігали у себе і, попри заборону, таємно час від часу збиралися у святині.
У селі проживав дяк, який мав, е, ну, служив в лісній слобідці, і він приходив тут на, ці, на, на Пасху, приходив, на Різдво, і відкривали люди церкву, бо ключі були в людей. В тодішніх давніх там теж був палямар, було так, як двадцятка була церковна, і ключі від церкви були. І він приходив і таємно проводив богослужіння, але то проводив їх дяк, без священника.
Тільки у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році віряни добилися дозволу проводити богослужіння у рідному храмі святого Димитрія. Це був період духовного піднесення, пригадують закрівчани.
Настоятелем якраз став тоді Микола Гринюк, який е, бу, е, служив у церкві по дві тисячі чотирнадцятий рік. Після нього е, настоятелем е, є е, отець Ігор Горіца по сьогоднішній день.
Щодо внутрішнього наповнення храму, то особливої уваги заслуговує унікальний давній іконостас, виконаний у гуцульському стилі.
Відрізняється від іконостасів інших церков. Прошу вас звернути увагу на образ, оцей образ надзвичайно вимальований. Ну, я не можу навіть пояснити, наскільки Яскраво відображені це введення в храм Пресвятої Богородиці.
Унікальність цього образу в тому, що тут ми бачимо введення в храм Пресвятої Богородиці, але у нас є тут така, розумієте, воно зроблено ще в давнину. Є така штука, що ми цей образ можемо піднімати догори. Мені трошки, дивіться, як тут сконструйовано це подавні. Ми його піднімаємо до, піднімаємо догори. І що ми зараз бачимо? Ми бачимо образ святого Димитрія, який є, як, у честь якого названа наша церква.
І зверніть увагу, що на загальному, ну, на боковому іконостасі вказано прізвище фундатора, це Микола Мельничук і Марія Мельничук. Мається на увазі, напевно, що його дружина, і вказаний рік тисяча вісімсот дев'яносто перший рік.
Ще один подібний пам'ятний напис зберігається на старовинному кивоті.
Відколи церква існує, відтоді цей кивот є. І по даному написі ми бачимо, що в ті часи їх пожертвував цей Юрій, <clears throat> Юрій та Марія Мельничуки пожертвували цей кивот для нашої церкви. Він для цього часу зберігся в такому гарному стані.
Ще одна реліквія нині зберігається у новозбудованому мурованому храмі, який закрівчани зводили біля старої церковці десять років. Його урочисто було освячено у дві тисячі дванадцятому році. Сюди перенесли старовинне Євангеліє.
За держави його милості великого короля Станіслава Августа. Бачите, чекайте зараз, тут. Благословення Преосвященства Кир Кипріана Стецького, екзарха Луцького і Острозького єпископа.
Станіслав Август Понятовський, у часи якого надруковано Євангеліє, це останній польський король. Роки його правління тисяча сімсот шістдесят четвертий – тисяча сімсот дев'яносто п'ятий. Тобто читав цей стародрук священник вірянам ще у церковці на старому цвинтарі, яка не збереглася до наших днів. Нині над селом височіють два храми, зведені закрівчанами у різні часи, предками на початку дев'ятнадцятого століття і їхніми нащадками на старті двадцять першого.
Люди зрозуміли, що ну, надходить час і треба будувати нову церкву для села, щоб лишилося наслідство для дітей, ну, для, для внуків, для всіх, там, ну, для жителів села майбутніх. І щоб старі жителі залишили свій слід, щоб вони побудували церкву.
Вони всі згуртовані і мають ту одну, однодумність, знаєте, ту підтримку один одного. Мають той теж християнський дух, який об'єднує всіх в церкві, який об'єднує тою щирою молитвою, християнськими чеснотами і вдосконалює кожного з нас.
Богослужіння нині відбуваються в обох храмах, як у новому просторому та вишуканому, так і в старенькій дерев'яній церковці.
Тут молитва, переконують віряни, є якоюсь особливою, натхненною.
Різниця дуже велика відчувається. Це моя думка, це є моя думка, але я запитував багато у людей старших. Е, наша церква ця стара, вона дуже давно, ви знаєте, що вона з вісімсотого року, вісімсот восьмого було відкрита. Вона дуже сильно намолена і відчувається, ну, якась, ну, Божа благодать в нашій церкві, тому що вона є, ну, намолена, вона сильна церква, людей, людям тут почувають себе краще люди в цій церкві, як в новій. Хоча в новій так само приємно і, і служба Божа проходить, але тут краще.
Бачачи старовинний храм, ну, святиня, вона дійсно намолена ще з тих тисяча вісімсотих років, знаєте, і різні періоди переходили історичні такі, знаєте, що і Перша світова війна, і Друга світова, ну, брати вже так двадцяте століття, то е, коли е, служиш у такому намоленому храмі, завжди відчуваєш ту, якийсь такий дух, знаєте, то е, тих людей, які постійно зближувалися, знаєте, були різні випробовування, напевно, що, але вони е, згуртовувалися і підтримували також один одного. Знаєте, це, може, і навіть передавалося з, з, з покоління в покоління, знаєте, те бачення любові, знаєте. І так само храм, він для кожного з нас є тим спадком від наших прародичів.
Ці вишиті рушники місцеві називають кодом нації. Вони, згідно з давньою українською традицією, колись прикрашали церковні ікони. Вишивки, над якими працювали їхні предки, закрівчани не викинули. Вони встановили мистецьку колекцію у церкві для сьогоднішніх і майбутніх поколінь, аби пам'ятали і милувалися вишивкою, що чула незліченну кількість молитов.
Завершуючи нашу програму, дякую усім глядачам за увагу і очікую на нові зустрічі, бо прагну показати і розказати вам якомога більше історій про наші старенькі храми рідного Прикарпаття. Отож, будьте здорові, зустрінемось!